Виконуємо номер 523 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що вираз тотожно дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Помножимо на А різницю Б і С. Маємо АБ відняти АС. Помножимо на Б різницю С і А. Маємо додати БС, відняти АБ. І помножимо на С різницю А і Б. Отримаємо додати АС, відняти БС. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. АБ відняти АБ 0, мінус АС додати АС 0, БС відняти БС також 0. Отримали 0. Отже, ми довели, що вираз тотожно дорівнює 0. Переходимо до другого завдання. Помножимо на А кожне з чисел в дужках. Маємо АБ додати АС відняти АБЦ. Помножимо на мінус Б кожне з чисел в дужках. Маємо мінус БЦ, мінус АБ і додати АБЦ. Помножимо на С кожне з чисел в дужках. Отримаємо БЦ відняти АЦ. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. АБ відняти АБ в сумі 0, АЦ відняти АЦ також 0, мінус АБЦ додати АБЦ також 0. І мінус БЦ додати БЦ також 0. Ми довели, що вираз тотожно дорівнює 0. Номер 523 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс виконано.